Добрий день чи вечір, любі друзі. Сьогодні мені дуже хочеться познайомити вас з творчістю Тетяни Луньової, з її новелами та акварелями. Ми вже читали дітям її казки, а сьогодні мене дуже зацікавили її оповідання для дорослих. Весільний поїзд. Гірко, гірко, гукають гості. Їм уже хочеться пригубити, але шампанське ще не відкорковано. Пляшки відкривають поспіхом і бризки плямують твоє біле плаття. Гірко! Він міцно притискає свої губи до твоїх, робить тобі боляче. Ой, яка гарна буде фотографія, метушиться фотограф. Ану, візьміться ще за руки. Клац, клац. Ану, станьте ось так, клац. Гості дуже нудяться. Потроху вони розсідаються у машини, напихаються в мікроавтобус. Увесь кортеж гарно прикрашено. Ти сама вибрала стрічки й серпантини, а дружки сьогодні о 6 ранку встали і всі машини позаквітчували. Ой, який гарний весільний поїзд! Гей, три кола центром, гукає він водієві зверхньо. І сигналь, сигналь, нехай усі чують, пишне весілля гуляє. Машини темно-сині й сірі, стекла затемнені і не видно пасажирів. З-під колес виривається золоте опале листя. Гуляє весілля. Столи чекають накриті, гості миттю займають місця, розбирають тарілки та столові прибори, метушаться, комусь забракло тарілки, хтось шукає виделку. Ти нервуєшся, але все йде добре. Приготували смачно, печені вистачає на всіх, тамада весь час жартує. І тоді між дев'ятим і десятим тостами перша дружка простягає тобі мобільний телефон. Вона зелена на обличчі і не каже жодного слова. І звідкилясь, здалеку ти чуєш голос, який давним-давно не чула. Його порізали, порізали і знову зашили лікарі. Поки був при пам'яті, жодного разу про тебе не згадав, а відколи став марити, тільки тебе й кличе. Ти встаєш за столу, ти пропустила два тости. Веселі посоловілі гості длубаються у своїх тарілках. Поки був при пам'яті, тебе не кликав. Він же затявся, що не покличе, після того, як позвав раз, а ти побоялася, не наважилася піти проти сім'ї, проти всіх за ним, за коханим у нікуди.
Бо ні хатинки, ні соломинки не було своєї. Навіщо ж вона, його мама, тепер подзвонила? Ти йдеш на двір. Вже поночі, прохолодно. До декількох коліс прилипло розчавлене листя. Вітер підхоплює твою фату. Їхати. Ти біжиш щодуху, ти не зважаєш на туфлі на шпильках. Ти знаєш, у цій годині туди йде поїзд. На пероні порожньо, поїзд уже відправляється. Візьміть мене, дядьку, візьміть, дядечку. Дебелий метикуватий провідник дивиться в твої божевільні очі. Візьміть мене Христом Богом, молю, візьміть. І він бере тебе без квитка, але не заради Бога, а за золоту обручку, яку сьогодні одягнув тобі на безіменний палець нелюб. Весь плацкарт тобі дивується. Ти сидиш на останньому боковому сидінні коло туалету, і щоразу, коли хтось з пасажирів проходить по нужді, твоя фата застряє в дверях. Але ти не помічаєш нічого. Ой, швидше, швидше. Була б душу свою з грудей вийняла і поперед себе послала. Душе, душе, було б тобі любого любити, було б тобі нелюба не слухати. На четвертій зупинці поїзд стоїть довго. Ніяк не можуть причепити причіпні вагони. На площі перед вокзалом рве шини авто. Він грюкає дверцятами так, що на другому поверсі у начальника станції вилітає віконне скло. Він крокує вздовж поїзда. Ти ще не бачиш його, але душа вже щось відчула, заметалася, підхопилася, кинулася тікати, але пізно. Він рвонув тебе так, що фата злетіла з голови. Він витягнув тебе за твоє довге волосся, яке так ніжно цілував той, до кого ти їхала, і брутально жбурнув у машину. Ось ти за чорним склом, а душа твоя залишилася в поїзді. Поїзд рушив. Швидше, швидше, встигнути б, устигнути б. За вікном пролітає біла хмарка. Ні-ні, то не хмарка, то просто пасмо туману, але з хмарки вилітає біла пташка. Ой, душе, душе, було б тобі любого любити, було б тобі нелюбу не годити, було б з любим жити. Поїзд прибуває на кінцеву зупинку вчасно. Пасажири звільняють вагони. Состав відтягують на запасну лінію. Як завжди, тьотя Нюра починає прибирати.
Що це? Тьотя Нюра знаходить твою фату. Оце дива, уже в поїздах весілля грають. А у неї ж не було весілля. Повоєнний год, розруха, наречений каліка, куди там грати, але подружки все одно плакали від заздрощів. На все село повернулося з війни троє хлопців. Не було у неї фати, у тьоті Нюри. І вона сідає за столик і розглядає білий тюль і про щось своє думає, потім озирається, у вагоні немає нікого. Вона йде до туалету, який ще не встигла помити, прикладає фату до своєї сивої голови і довго дивиться у дзеркало. А він б'є тебе всю ніч, але ти не відчуваєш болю, бо ти залишила свою душу у поїзді. Там тетя Нюра, розмазавши по щоці брудною долоною сльозу, лінується добре нахилятися, коли підмітає, і твоя душа так і залишається в куточку під останнім сидінням у плацкартному вагоні. Куди їй тепер дітися? Душе, душе, було б тобі любого любити. Тетяна Луньова. Рукописи не форматуються.